Росія з 37% присутності на європейському ринку сьогодні скоротилася до 5%. Вона транзитувала скільки? 220 мільярдів метрів кубічних газу у 2021 році, а зараз вона, ну от рахуйте, Північний потік скільки там? Ну, 21-22 мільярди всього лиш, з 220 до 20. От рахуйте, в 10 разів зменшили постачання газу в Європу. Хто винен в даній ситуації? Російське керівництво. Що робить сьогодні «Газпром»? Звільняє свій персонал. З 4 тисяч там лишається, по-моєму, чоловік 200. Продає нерухомість в Москві. Чому? Тому що він банкрут. І повернутися назад на європейський ринок газу йому конкуренти не дадуть. Слухайте, ну ми ж розуміємо це абсолютно чітко. При цьому лишається ж дуже велика небезпека, що Російська Федерація втратить і Південний потік, турецький. Ми ж розуміємо це теж. По одній простій причині. Росіяни пішли з Сирії. Відкрилася реальна можливість добудови газогону з Катару в Європу через Сирію і Туреччину. Катарський газ набагато дешевше, ніж російський по собівартості. І якщо це відбудеться, то у турків буде прекрасний механізм тиску на Російську Федерацію щодо ціноутворення на той газ, який вони отримують з Російської Федерації. Так що я абсолютно впевнений, що на сьогоднішній момент ринок газу для росіян європейський втрачено остаточно і безповоротно.